Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо наше заняття. Крокуємо по колу. Вище ніжки, взмах ручками, згинаємо лікті. Спинка пряма, підборіддя паралельно підлозі. Дивимось вперед. Руки в сторону на рівні плече піднялись на носочки. І трошки відвели руки назад, звели лопатки. Плечі до вух не піднімаємо. Кроком. Замочок за голову, широко лікті в сторони, крокуємо на п'ятах, не нахиляємось. Широко лікті в сторони, вуха не затуляємо, зводимо лопатки. Не перевалюємось на зовнішній бік стопи. Кроком. Йдемо високо піднімаючи коліно з оплеском під коліном. Намагаємось вище підняти ногу, не нахилятись до неї. Опорна ніжка на всій стопі стоїть. Кроком. Ставимо долоні позаду себе, біжимо за хльостом, тягнемось п'ятами до долони. Дихаємо спокійно. Кроком. Відновлюємо дихання. Вдих носиком, видих ротиком. Ніби надуваємо кульку. Щічки не надуваємо. Чудово, продовжимо нашу розминку. Беремо малі м'ячі. Разом руки опущені. Через сторони вгору і опустили вниз. Вдих і видих. Руки прямі, тягнемось вгору, спина пряма.
Чудово. М'ячі біля пояса, ноги на ширині плечей. Виконуємо поворот в бік за однією ручкою. Відвели руку в сторону і за нею виконали поворот. Повернулися в вихідне положення. Те саме в інший бік. Відвели руку. Поворот. Вихідне положення. Ноги не зрушуємо, коліна не згинаємо. Повертаємось за рукою. Молодці. Залишаємося у цьому вихідному положенні, виконуємо нахил в бік. Одна рука над головою, нахил ліворуч, права рука йде вгору. Потягнулись, вихідне положення. Чудово. Ставимо ноги ширше плечей. Розводимо руки в бік, нахиляємось паралельно підлозі і тягнемось м'ячами нахрест. Лівою рукою до правого носочка, вихідне положення і навпаки. Скручуємо тулуб. Інша ручка трошки йде назад у стелю. І останній раз. Чудово. Ноги разом. Руки вгору. Рівновага. Піднімаємось на одну ніжку. Коліна зігнули, опустили м'ячики. Вихідне положення. Про себе можете порахувати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Спинка пряма, руки вирівнюємо. Прямі тягнемо вгору. Молодці. Ставимо п'яти разом, носки нарізно. Виконуємо з вами присідання. М'ячі біля поясу. Присідаємо, торкаємось підлоги, коліна йдуть в сторони по направленню носочків. Спинка пряма. П'яти від підлоги не відриваємо. Не нахиляємось вперед. Чудово. І тепер з вами трошки пострибаємо. М'ячі біля плечей. Стрибаємо на, оби, на обох ногах, а мої руки працюють по черзі, виставляємо м'ячики вгору.
Чудово, крокуємо, відновлюємо дихання. Вдих носиком, видих ртом. Вдих і видих. Вдих, видих. Прибираємо м'ячики. І починаємо наше з вами тепер вже вправи наші. Перше це буде стрибки у висоту з розбігу. Так, ви для себе підвішуєте якийсь орієнтир, листочок, іграшку невеличку, може це м'ячик, кулька, будь-що. Відходите десь на п'ять кроків, якщо дозволяє місце, хоча б на три. І починаємо. Поштовх виконуємо однією ногою. Один, два, три. І тягнемось вгору однією рукою. Ну, наприклад, в мене це три кроки. У вас може бути більше. І тягнемось вгору. Ще раз виконаємо. Коли біжите, активно працюйте ручками. Молодці. Наступне, що будемо з вами виконувати, згадувати, це метання у вертикальну ціль. Хоча б листок паперу прикріплюємо десь, де це безпечно. Якщо немає м'ячиків, можна скрутити носочки. Беремо в одну ручку, стаємо навпроти. Якщо м'яч у правій руці, то ліва нога попереду, ліва ручка попереду. Підняли праву руку вгору, відвели назад, трошки зігнули в лікті і кидаємо вперед. Так, чудово. І по черзі. Тепер виконуємо лівою рукою. Те саме, якщо ліва ручка з м'ячем, права нога йде попереду. Ось так. Давайте ще два рази по черзі виконаємо. Знову змінюємо руку. Поправлю. І ще один кидочок. Знову змінюємо руку. Молодці, сподіваюся, у вас все вийшло. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це проповзання під дугою. Ну, якщо це не дуга, звісно, вдома її немає, натягуємо мотузку десь на висоті п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів. Опускаємось на коліна, долоньки, а там вже, залежно від висоти вашої мотузки, проповзаємо або на долонях, або на передпліччях, а можливо ще нижче. Підповзаємо до нашої дуги, голова, опускаємось нижче. Ось таким чином. А після цього стрибаємо на двох ногах поміж кеглями. Ось так, змійкою. І повторимо ще раз.
Знову проповзаємо, пам'ятаємо, всі пальчики зібрані, дивляться вперед. І знову стрибаємо. Руки на поясі, на обох ніжках. Чудово! З цими завданнями ми також з вами справились. І трошки пограємо у гру, яка називається «Перелітні птахи». Вам знадобиться, ну, можливо, є лава якась, можливо, це буде стільчик, це буде те місце, де будуть пташки ховатись від бурі. Але, будь ласка, дуже обережно на нього підіймайтеся. Ну що, я сподіваюся, ви готові пограти? І пташки наші полетіли. Ми повільно біжимо на носочках, махаємо руками, робимо взмахи, як пташки крилами. Повільно. Ручки у нас випрямлені, випрямлені. Кисті у нас згинаються. Так, літають пташки, літають. А тут буря здіймається. У-у-у! І пташки сховались, щоб не потрапити під бурю. Молодці, дітки. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей.